Першу організацію боротьб, група боротьби проти несправедливості. І ця організація займалася тим, що шукала політичних в'язнів імен. Частина цих імен, частина цих імен тут у нас українських політичних.
Угу.
От. Ну, тут берлінська блокада. Починається також виставка НАТО, присвячена НАТО. Це, ця виставка була відкрита в дві тисячі дванадцятому році.
Винним всіх поставили, да?
Так.
Я маю після
Так, так, після, після, після завершення.
завершення.
Тут через, через кордон і ховалися там.
Це домовлялись, так?
Ховалися, домовлялися так. Боровся, боровся. Він помер, йому було майже дев'яносто років. Ну, а життя продовжується, тобто і люди самі побудували, щоб втікти з, з Чехословаччини до Австрії. Втікли.
Оригінально. Словаччини, да.
Оригінально, так. У нас на ньому.
І на, на ньому втекли, так? Да?
На, на сході зараз.
Це Майдан.
Майдан. Ну, це просто неможливо повірити, що це таке, таке було. І для того це дуже необхідно було цю виставку. Це, дивіться, це також Майдан, а тут війна.
І вже сучасна історія, яка там має декілька років. Жахливі кадри з огляду на права людини і все інше, і так дуже була вибухонебезпечна. І ніхто не думав, що так може це все відбутись, коли в дев'яностих роках. Всі, всі, всі хвалились тим, що здобули її без корупцію, через нехтування, через можливості інших речей. Економіка потрібна ефективна протидія популізму і корупції. Це все те, що може змінити нашу державу.